Якщо люди чогось не розуміють, то вони починають реагувати досить специфічно. Представників ЛГБТ-спільноти, захисників оточуючого середовища, кей-поп.
Емо, готи, скінхеди. Чи стикалися ви колись, можливо, з цькуванням?
В Києві дивилися дуже косо, і мене це так здивувало, бо в Кривому Розі, ну, зазвичай, коли ходиш в косплеях, люди там підходять: "Ой, які ви гарні, можна з вами сфотографуватися". Я дуже радий, що нинішнє от покоління косплеєрів, анімешників дійсно може займатися тим, чим хочуть.
Сьогодні наш гість Валентин Кімалов, неформальний лідер косплею у Кривому Розі. Я вас вітаю.
Вітаю.
Валентин Кімалов – креативний представник косплей-культури у Кривому Розі.
Давайте почнемо взагалі, що таке косплей.
Так, давайте, щоб без складної теорії, косплей буквально перекладається як костюмована гра. Тобто, якщо, ну, в наших реаліях так, косплей вже має своє певне значення, свою область, скажімо так, застосування, переважно це в сучасній культурі. Вот. Але умовно, згідно з означення, то театр також можна вважати своєю мірою косплеєм. Так? Там присутні костюми, там присутній відіграш персонажів.
Коли взагалі косплей з'явився у Кривому Розі?
Ой, датувати важко, можна відштовхуватися від перших згадувань заходів, які відбувалися в Кривому Розі. Першу інформацію про заходи я знаходив ще у 2009 році. От, був такий напівпаті, напівбал, і організатори так його позиціонували. В Дніпрі перші заходи десь 2007 рік, то можна так предполагати, що десь приблизно з 2006-2007 року, я думаю.
Як давно особисто ви косплеєм займаєтесь і з чого все почалось?
Я займаюся косплеєм з 14 років, з 2012 року. У 2011 році друг мене покликав на мій перший аніме-фестиваль. Найцікавіше, що я тоді ще не цікавився сучасною культурою. Вот. І мені настільки сподобалася атмосфера, настільки сподобалось, як люди перевтілюються в улюблених персонажів, що мені стало цікаво, я почав трошечки дивитися аніме, все-все понурюватися. І на наступний рік мені захотілося також перевтілитися в персонажа. Мій перший косплей був на Монкі Де Луфі з аніме One Piece. Вот. І вперше в ньому я поїхав на фестиваль в Дніпро, на Акіхабару. Чудовий фестиваль, я б сказав, навіть легендарний. Вот. Багато хто їздили з усіх куточків. І, напевно, це стало для мене поштовхом, щоб в майбутньому також займатися чимось подібним, організовувати заходи, давати можливість молоді якось самовиразитися.
Взагалі скажіть, наскільки багато косплеєрів у Кривому Розі?
Ну, давайте так от.
І коли ви організувалися саме як в одне угруповання, скажімо так?
Ну, важко по головам їх порахувати, да, але якщо взяти, от, наприклад, минулий наш фестиваль, у нас було десь близько 100 виступаючих і близько 50-60 глядачів в косплеях, то я думаю, десь от прям активних косплеєрів, які постійно цим займаються, ведуть соцмережі, виступають, їздять по містам з виступами, то близько 200-250, може навіть більше. У нас це зараз активно розвивається, приходять нові анімешники так, на заходи, вони надихаються цим і також потрошку вливаються. То я думаю, кількість буде з кожним разом все більше рости і рости.
Який взагалі косплей був найскладнішим для вас? І взагалі багато у вас косплеїв було?
Так, ну тут дивлячись ще з якої сторони подивитися, бо косплей — це дуже така багатогранний напрям. Якийсь косплей може бути складним перукою, так? Якийсь косплей може бути важким крафтом, тобто саморобним якимось там атрибутом, так? Вот. Якщо брати по складності збору, по фінансовим затратам, по деталізації, то це, напевно, Нанамі Кенто, мій нещодавний косплей, бо і пояса, частково навіть зараз я в його образі, пояса, зброя його, окуляри, це все крафтилось максимально деталізовано, як у самого персонажа.
Скільки взагалі у вас косплеїв було?
Ну, за цей рік близько, напевно, 10-12 отак от образів було. Вот. На наступний рік в мене ще більше планів по розвитку. За весь час, ну, важко порахувати, але я думаю, образів 50-60 точно було.
А от серед ваших однодумців, можливо, якийсь косплей, який вас найбільше захопив? От настільки він був класно зроблений.
Ну, якщо чесно, як організатор, я не дуже хочу виділяти когось окремо серед виступаючих, бо там, знаєте, от присутня також трошечки певна конкуренція. Вот, але можу навести приклад навіть з минулого нашого фестиваля. В нас в категорії груповий перформанс виступало дві команди. І насправді членам журі було дуже важко обрати перше місце, бо з одного боку це була велика команда з 10 людей, яка пошила повністю з нуля костюми, яка відточила повністю рухи, тобто дуже все злагоджено було, дуже класно. А з іншого боку була команда, яка зробила доволі такий лаконічний, коротенький виступ, але при цьому був дуже-дуже класний, серйозний крафт. Вот, і зі світлом було все дуже класно поставлено, і виступи були зовсім різними, тому ми тоді з членом журі поспілкувалися і вирішили виділити два перших місця, бо тому бувають випадки, коли Складно виділити когось конкретного, бо знов-таки, як казав раніше, це багатогранний дуже напрям. Це і укладка перук, це і крафт, це і пошив костюма, це і макіяж. Тому персонажі різні, костюми різні, і дивлячись, по якому критерію оцінювати.
Взагалі, як відбувається процес підготовки та відбору косплею?
Ну, в нас є певні правила, певні форма подачі. От, і опираючись на ці правила, на цю форму, на ці критерії, то ми відбираємо відповідно виступи. Ми дивимося, щоб було щоб побільше різних фандомів, різних персонажів, а на якість костюму дивимося. Також ми з минулого фестивалю ввели такий критерій, як саморобний костюм. Якщо людина робить цей костюм або сама, або в крайньому випадку там своя українська кравчиня, так, щоб якось розвити це все з української сторони, то це трошки підвищує шанси на прийняття заявки. Тому критеріїв багато, там і якість заявки, вот, і рівень косплею. Так що якось так.
Взагалі, які підводні камені у косплеєрів і які мінуси?
Ну, підводних каменів багато, але якщо брати саме таке очевидне, але дійсно вагомий, це все ж таки вартість костюмів. Це дійсно дуже-дуже дороге хобі, прям неймовірно дороге. А знов таки один костюм можна зробити як максимально бюджетно, менш деталізовано, так і, наприклад, більш серйозно і підійти. Так? То ж саме, наприклад, зброю можна зробити із дерева, можна зробити із металу, можна зробити із єви, можна з пеноплекса або пенополістироля. Тобто це все сильно дуже впливає, і коли ти дійсно стараєшся зробити все якісно, дуже деталізовано, то костюми можуть обійтися дуже дорого. Банально якісна перука може коштувати від тисячі, 1500 гривень, а плюс ще укладка, якщо це замовляють у когось укладку, пошив костюма і тому подібне. То так.
А який у вас був найдорожчий костюм?
Ой, найдорожчий це, напевно, був Тога Кірю із аніме «Юна революціонерка Утена». Я думаю, десь близько, ну, від 5 до 10, напевно, да, десь так, бо там повністю був костюм, а пошивний під персонажа, там, как би, да, і перука, укладка, і тому так.
Розкажіть ще трошечки про ваші фестивалі, як вони загалом відбуваються.
Так, взагалі, для чого проводяться ці фестивалі, як ми до цього прийшли? Я невеличко робив паузу в косплеї, ним я займався з 2012 року і по 2019, ну, по зрозумілим причинам почався карантин, відповідно, заходи перестали по Україні проводитися, і це трошечки все от у нас затихло.
Вот. І я тоді почав розробляти свій проект, потрошку рухатись в організаторському плані, да, і почав працювати над бізнес-планом для свого аніме-магазину. У 2019 році ми потрошку почали це все розвивати і побачили попит. І в 2021 році ми провели своє перше паті. Воно було дуже пробне. Ми, ну, не були впевнені в тому, що це буде цікаво людям, що дійсно будуть ще заходи. Але от як зараз пам'ятаю, коли от ми проводили захід, заходжу в гримерку до виступаючих, вони одразу там: "Валентина, коли наступний буде захід?" Тобто людям це дійсно було цікаво. От, і ми кажемо: ну, подивимося, подумаємо. От, але потім, на жаль, почалась повномасштабка. І певний час теж була невеличка пауза, але коли трошки все заспокоїлось, люди трошки відійшли, то ми почали були співпрацювати з одним закладом і проводити невеличкі сходки. Робили збори для Збройних сил, бо це дійсно було актуально, потрібно, і зараз досі робимо. Вот. І це потрошку росло, росло. Люди під час війни теж намагалися якось позбутися цього стресу і починали також займатися, потрошку підтягувались, дивитися аніме, займатися косплеєм, і виступаючих нас ставало все більше і більше. Вот. І от в якийсь момент, так, в минулому році ми почали співпрацювати з ПК Мистецьким. Вот. Це був наш перший великий захід в ПК, вот, на великій сцені. І от досі співпрацюємо, досі проводимо заходи. От нещодавно проводили, було близько 48 виступів. Так, 48 наче. Більше 100 виступаючих. Виступаючі були і з Дніпра, і зі Львова, і з П'ятихаток. Тобто це вже такий більш напів вже обласний формат стає. І ми думаємо, це буде розширюватись, наступного разу буде ще більше людей.
Скажіть, чи стикалися ви колись, можливо, з цькуванням або негативними відгуками стосовно косплею від людей, які не розуміють всю суть цієї течії?
Ну, звісно, таке завжди було, є і буде. Якщо люди чогось не розуміють, то вони починають реагувати досить специфічно, так? От зараз, слава Богу, це потрошечку починає якось нормалізуватися, от, бо саме такий треш був до десь 2014 року. От, і я ці часи застав, але в мене, слава Богу, був і клас більш-менш адекватний, і як би, цькування як такого не було. Було непорозуміння, чому я це дивлюсь і так далі, але не більше. А деякі ребята дійсно дуже, дуже постраждали від цього всього. І, скажімо так, тоді була певна атмосфера від того, що це було таке прям більш-більш субкультурне щось, да, окреме від сучасної культури. Але все ж таки я дуже радий, що це зараз нормалізується, бо цькування це дуже жахливо, і зараз цим все простіше. Я дуже радий, що нинішнє от покоління косплеєрів, анімешників дійсно може займатися тим, чим хочуть.
Так що, і що більшість розуміючих. Навіть от по вулиці, да, коли йдеш, то в Кривому Розі надиво, да, бо, здавалось би, Київ більш прогресивним, столиця, але коли я був в косплеї Ренгоку з аніме «Вбивця демонів», так, то в Києві дивилися дуже косо. І мене це так здивувало, бо в Кривому Розі, ну, зазвичай, коли ходиш в косплеях, люди там підходять: "Ой, які ви гарні, можна з вами сфотографуватися", навіть якщо вони не розуміють, так, а як би, що таке косплей і тому подібне. То в Кривому Розі навіть, мені здається, лояльніше до цього ставляться, ніж в столиці.
Скажіть, чи не стає косплей способом життя у когось, коли, наприклад, людина настільки захоплюється своїм персонажем, що вже живе життям персонажа, а не своїм власним?
Я думаю, що ні. Ну, це те ж саме, як перегляд фільму, як колекціонування марок. Це абсолютно таке ж саме хобі. Ага, і, ну, людина повинна погружатися в персонажа, да, от, грати його роль в рамках фестиваля і тому подібне. Це дуже круто. Це так ж саме, як актори. Так? Вони також вживають цю роль, вони буквально переживають персонажа, і це нормально, це абсолютно. Вот. Тому іноді так гіперболізували, що уход від реальності і так далі. Ні, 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 такого не повинно бути. А якщо дитина займається косплеєм, дивиться аніме, в цьому немає нічого поганого. Це, ну, дуже круто, це творчість. І весь час, от всю історію, творчість завжди рятувала людей. Це або вірші, або театр. І косплей – це просто от сучасний прояв мистецтва, який дозволяє людям проявляти себе. І якщо дійсно у дитинки є якісь проблеми, так, вона має якісь, ну, депресивні моменти, то потрібно шукати проблему не точно не в косплеї, не в її хобі, а в першу чергу в якомусь соціальному моменті. Однокласники, вдома, можливо, якісь проблеми, ну, все що завгодно, але точно не хобі.
Ой, ще скажіть, а який у вас косплей мрії? От ви мрієте дуже цього персонажа втілити, але поки там не виходить.
Ага. Угу. Цікавий момент. А напевно, це все ж таки дуже хотів би колись зробити Геральта з Рівії із відеоігр та персонажа книг, да, Анджея Сапковського із «Відьмака». О, дуже класний, харизматичний персонаж, але я розумів, що потрібно трошки стати і постарше, і себе підтягнути в деяких сенсах для цього персонажа. То в мене такий це дійсно мрія його колись зробити в майбутньому, через кілька років, можливо.
Давайте трошки відійдемо від косплею.
Мгм.
Скажіть, які ще неформальні течії ви знаєте, що є у Кривому Розі?
Мгм. Ну, стосовно течій неформальних або субкультур, так, Я ще бачив таку інформацію, да, немає чітких, скажімо так, критеріїв, скажімо так, для поняття субкультури і тому подібне. І колись я читав за субкультури сучасні і бачив навіть таку інформацію, що представників фемінізму, маскулізму, представників ЛГБТ-спільноти, захисників оточуючого середовища, вот, веганів відносять також до субкультур. Але я з цим категорично не згодний. От ви правильно сказали, що це більше як течія, так? І, ну, навіть не сказав би, що неформальна, а скоріше от, течія. І в моєму особистому розумінні, що таке субкультура? Субкультура – це все ж таки якийсь шматочок мікрокультури, який відрізняється від суспільного розуміння, вот, і які показують альтернативу, так, от, що може бути це так. Вот. А от течії – це переважно боротьба за свої права. Тобто за права кохати, да, за права жити в чистому середовищі, на яке має право кожна людина. От. І якщо брати саме от те, що я перечислив, це переважно до дійсно течії. Що стосується до субкультури, якщо брати криворізькі, то зараз це трошечки, мені здається, все ж таки відійшло в нас, так? Але самі популярні – це все ж таки аніме-культура, це косплей. Трошки це розділяється, бо косплей – це і ігри, і серіали, і так далі. Це кей-поп, кей-попери, так. Вот. Ну, це, напевно, зараз дійсно самі популярні, самі актуальні. І, в принципі, якщо є якісь мікросубкультури, вони, як правило, зараз і базуються на аніме-культурі, так.
А чи залишились, можливо, учасники, знаєте, отих емо, готи? Я пам'ятаю, коли я була малою, вони були досить такі розповсюджені.
Угу.
Чи залишились ще якісь люди, можливо, хто підтримує ці субкультури?
Я думаю, що є.
Ну, ви особисто, можливо, знайомі?
Чесно кажучи, ні. Особисто знайомих немає. Іноді в Тіктоці потрапляються представники, але дуже-дуже поодинокі. Вот. Можливо, десь є угрупування, але в Кривому Розі, ну, можливо, є. Але в нас на заходах, ну, насправді в нас заходи трошечки специфічні, в якому плані. Ми дуже турбуємося про кордони відвідувачів, бо в нас дуже багато підлітків, дуже багато дівчат. Ми намагаємося якось підтримувати і ЛГБТ-спільноту, ми намагаємося підтримувати особисті кордони людей, вот, і переважно дівчат, знаючи, в якому світі ми живемо. Тому в нас, скажімо так, ну, субкультури з минулого, вони не всі були достатньо толерантними, тому в нас переважно підлітки, і тому представники інших субкультур рідко приходять.
А ви не слідкували за тим, як зникли оці субкультури початку 2000-х? Ну, ті ж самі там готи, емо, скінхеди.
Ну, це так раптово виникло, насправді, ну, так раптово вони позникали.
Ну, я пам'ятаю, що якби емо вони пропагували Депресію, самогубство, готи романтизували смерть, тому це такі були досить небезпечні течії.
Депресивність, так. Так, я абсолютно згодний. Тому особисто моя думка, да, я радий, що це трошечки відійшло і що зараз популяризуються такі більш лояльні субкультури, які дійсно безпечні для дітей, ну, то ж саме аніме, так, вони навіть можуть бути пізнавальними, і це дуже круто насправді. Але, ну, навіть не помічав, як пропали інші субкультури, але так, якось так. Але ось, до речі, ще цікавий момент. Зараз аніме-культура почала трошечки інтегруватися в сучасну культуру, так, більш нормалізуватися, як раніше казав. Якщо раніше аніме-культура вона мала певні свої якісь маркери, так, і так далі, тобто там якісь японізми в собі і так далі. Зараз це потрошечки відходить, через що, можливо, аніме стало більш чимось популяризованим, так, бо воно почало ставати частиною культури сучасної. От навіть відносно нещодавно, в минулому році, на День міста наші ребята виступали зі своїми виступами на Дні міста. І люди дивилися, люди також підходили, фоткалися, тобто жодної агресії, жодного засудження, ну, как би не помічали. І це дуже круто.
Які у вас плани на майбутнє? Плани в косплеї саме, я маю на увазі.
Плани в косплеї мої особисті. Якщо плани в косплеї, то підготувати костюм на наступний або Фанкон, або Комікон Україна. Це фестиваль такий дуже масштабний, всеукраїнський, і дійсно виступити на ньому — це вже прекрасним показником. Навіть якщо не займати місця, то навіть просто виступити — це дуже круто, бо в цьому році я був зайнятий організацією фестивалю нашого місцевого, тому не встиг підготувати костюм, поїхав глядачем. От, але в наступному році я хочу це трошечки виправити і поїхати вже виступаючим. Так, якщо плани по розвитку, то хочеться розширятися потроху на область, бо у нас в місті, на жаль, культурний спектр, ну, ним трошки важкіше, і по приміщенням і так далі. Хотілося б, звісно, розширятися. І навіть от людинка, яка приїжджала до нас з іншого міста, вона каже, що от там київське ком'юніті і так далі, а коли вони чують, що фестиваль у Кривому Розі, то вони думають, що це буде якась патічка, вечірка невеличка і тому подібне. А у вас тут, каже, дійсно, ну, класний, організований фестиваль з дотриманням кордону і тому подібне, це дуже круто. Тому хотілося б якось прорекламитися на інші міста, на інші це, і показати, що Кривий Ріг також косплейне місто, також місто, яке може розвивати культуру, де в нас дуже багато перспективної молоді. Це прям дуже круто, дуже надихає.
Я думаю, у вас все вийде. Бажаю вам удачі.
Дякую.
Дякую вам за це інтерв'ю.
І вам дякую.
До зустрічі!